Центральний ботанічний сад. Тут є такий під цим ясеном шикарним там фонтан мистецтва. Ну, там нижче. Це треба спускатися туди. Таке непогане місце, але воно не фонтанірує. Ну, але зверху є таке. Така типа пам'ятка. Ну, тут цитати великих людей. Скажу чесно, що не всі мені подобаються. Як і всіх людей є лицемірство. Я дивлюся, я тільки недавно читав про ЮАР. От Мандела написав, дав свободу, а що толку з тої свободи? Просрали і розрушили країну. ЮАР стало із процвітаючої країни стало таким придатком. Ну, так собі, але не те. Ну, дивіться, от мистецтво, яке тут, фонтан мистецтва, яке тут б'є мистецтво. Не знаю, вареники ці. Вареники, що це таке? Це мені що-то геть не подобається. Роздавлені вишні щось. Так собі. Так собі, так собі. Так собі. Ну, все однотипне, бачите, все абсолютно однотипне. Тобто, бачите названня. Страсть, сострадание, прощение, изменение, милость, мрія і мать природа, мати природа. Отака постійна експозиція. Ну, гарно, зате місце тут прекрасне в парку, в цьому національному ботанічному саду. Я вам скажу, місце гарне, гарне, гарне. А і дуже багато пташок. Пташки прямо. Ну, оце дивіться на нашу аборигенну породу. Акацію обізвали інвазією, а от береза. Я вам скажу, що акації тут виглядають краще, ніж берези. Бачите, сухі, сухенькі берези. От. Гарно, дуже гарно будете. Зайдіть, тут є що подивитися. А дивіться, акації. Акації, мої улюблені акації. А, які вони гарні. Які вони гарні, як вони пахнуть, я вам скажу. Це неймовірно. Як акації пахнуть. Отут нічого не чути, тільки акації. Аромат. Аромат. Божественне місце.
Алея ЮНЕСКО, бачите? Алея ЮНЕСКО. На-на-на-на-на. Можна вас питати щось? Не хочете два слова сказати? Я от. От дивіться, бачите, от акації ростуть, да? Бачите? Гарні дерева.
Не хочу.
Не хочете? Ви отакі, от бачите, як українці.
Шукайте таких, хто любить розмовляти дуже.
Ну, а що ви? Я не знімаю, успокойтесь. Я просто дивлюся, як ви виглядаєте.
Ні.
Вона не знімає. Дивіться, президент оце.
Молодь, молодь, шукайте молодь.
Ну, молодь, вона ж, який в них розум?
Вони люблять оцей пафос, вони люблять.
Ну, ви смієтесь. Молодь.
Ну, не кажіть нашу молодь, молодь теж.
Навіщо? Розум є?
Розум, да. Може, не
Ну, от де? От покажіть.
От дивіться, які дівчата гарні.
Ну, дівчата це ж этот, як вам сказати. <laughs> Ви згадайте самі себе.
Ну, не обіжайте.
А?
Ось дивіться, запитайте, вони вам усе розкажуть.
А вони не розуміють, розумієте, а що про що з ними?
Розуміють, усе розкажуть вам.
Ні, ну я ж не говорю, що, але сумніваюся. У нас вся молодь, вона втікає з України, вона давним-давно положила на свою країну.
Ось дивіться, гарні прості дівчатка йдуть.
Ви в селі буваєте десь по Україні їздите? Вимерло. Оця молодь в селі взагалі немає. Вона приїхала в Київ. Дивіться, а де ваші заводи, де фабрики? Тут немає нічого. Що вони тут роблять? Наркота, проституція. Я не знаю, що магазин.
Ой, та хоч би війна скоріше закінчилась, хоч би війна закінчилась, може, щось почнуть відроджувати.
А? Війна не закінчиться. У нас війна, знаєте, як вона,
Ще ж і Крим.
Як вона називається? Постійно, перманентно.
Підходьте он до дівчат, вони вам розкажуть усе.
Не хочу, ще придумають, що я маніяк.
Та не придумають.
<laughs> Ви знаєте, нас це зразу.
Підходьте.
От повірте, що я, бо я, ну, можна.
Підходьте.
Дівчата, сказали вас інтерв'ю взяти. Можна? Ви не боїтесь? Я вам задам одне питання, от, яке вас не стосується.
Ми не боїмося, ми просто не хочемо. Дякую.
Отак, отак. Отакий народ, бачите, все боїться. А ви знаєте що? От я не журналіст.